Друзі, мої вітання, лісник на зв'язку. У сьогоднішньому відео хочу вам розказати один із способів заробити у селі. Як це роблю я. Зараз я, ну там я до цього розклеїв, зараз покажу ем, рекламу по нашому селу. селу. Там ще у нас є група у Вайбері, там також розміщаю свою рекламу стосовно покосу трави, бур'яну. Зараз такий сезон трави, він пре, його треба косити. Люди просять. І тому я цим займаюся. Ось у мене є такий транспорт, мотоблок Форте, до речі, дизельний, дизельна дев'ятка, тисяча триста п'ятдесята модель, класна штука. За нього розповім у наступних відео. І ось такий автомобільний причеп, який я під'єднав до нашого мотоблока. Ось так я завантажую його. У мене є бензокоса від виробника Дніпро-М, також бензин, леска, розгрузка, все, що для цього потрібно. Це все завантажую і їду зараз у сусіднє село, в якому буду косити траву дідусю. Зараз вам це все покажу. Отже, залишайтеся зі мною, буде цікаво. Отже, приїхали до нашого клієнта. Зараз піду домовлятися за ціну. Взагалі у мене покіс коштує від ста п'ятдесяти до двохсот гривень за сотку, в залежності від висоти, густоти трави. Або ж, якщо я не можу вираховувати сотку, то я беру п'ятсот п'ятдесят гривень за бачок на бензокосі. Ось такі ціни у мене. А ось так виглядає одна із ділянок після моєго покосу. Це вже пройшло десь три-чотири дні. Ось так, як футбольне поле. Згорнув ще травичку. Ось так і скирдонув. Отже, цю ділянку я прокосив, там вийшло два з половиною баки. Зараз переїжджаю на іншу ділянку, вже в своє село. Там постійний клієнт, у якого я постійно кошу. Зараз це також покажу. Отже, приїхав на наступне замовлення. Ось так виглядає ця ділянка. Тут десь приблизно шість соток, які треба викосити. Працювати буду ось такою бензокосою від виробника Дніпро-М, п'ятдесят друга модель. Більш детальний огляд я у наступних відео буду показувати. Поїхали. Так, дві годинки часу і ось такий маємо результат.
Ось так гарненько все викосив. Згрібати не буду. Трошки воно полежить та підсохне, зменшиться в об'ємі, і тоді його все згрібу. До речі, гляньте, в якому чудовому місці працюю. Ось такий вид у мене на річку Дніпро. Така дуже широка його частина. Отам можете бачити вдали, вдалець, на тому березі Заводський район міста Запоріжжя. Ось там димлять домені печі. Отже, друзі, на сьогодні у мене було два замовлення по покосу трави. На перше замовлення я потратив дві години свого часу, а також два з половиною баки бензину. Вторе замовлення, як ви бачили, зайняло у мене також дві годинки. Там було шість соток по двісті гривень. Ну, тобто, можете е, вирахувати, який у мене сьогодні був заробіток, е, якщо трошки мінусувати паливо, яке я потратив наш бензин, та також трохи лески та свого часу, то, в принципі, як один із вид-, видів заробітку, то може бути в селі. В принципі, я думаю, для вас це може бути як приклад. І користуйтесь, будь ласка, пробуйте. А далі у наступних відео буду вам показувати ще, як я заробляю, як я виживаю в селі і ще й непогано виживаю. То, друзі, як хочете побачити більше ви-, ви-, відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, звісно, коментуйте, спрашуйте, питайте, буду вам з радістю відповідати на всі запитання. І дуже радий буду вас бачити на своєму каналі Життя Лісника. Всім добра!